Мікс жіночого одягу Esmara. Такі легесенькі шортики, котон з льоном в розмірі 36. Легесенькі ось такі штанішки котон, розмір 44. Такі також дуже легесенькі, льон з котоном, розмір 36. Такі йдуть в розмірі 40. Такі легесенькі кілоти, жаточка, тканинка, розмір емочка. Така легесенька сукня. Класна така модель, розмір 3XL. Такі також дуже легесенькі з карманчиками. Розмір 44. Велосипедки. Есочка. Шорти, легесенький джинс в розмірі 40. Перепрошую, такий йде розмір у нас 38. Такі йдуть в розмірі S. Легесенькі, також зручні. Такі також дуже легесенькі та зручні. Есочка. Елічка. Також легесенька сукня віскоза. Гарна моделька, такий четвертний іде рукавчик, дуже класно. Розмір емочка. Тут іде на грудях, на гудзичках тут половинки. Така також красива ніжна сукня, дуже легесенька. Така йде в розмірі 40. Така також дуже легесенька, така сукня-футболочка, розмір XL. І така також дуже класна, така ніжна, легесенька. Розмір есочка.